Саме в цьому лісі зазвичай ростуть білі підосичники, бабки, маслюки, зеленки. В цьому лісі, в цьому лісі поруч я збираю гриби з ранньої весни до пізньої осені. Починається з бабок, починається з підосичників, зморшки трохи є. Літо пішли білі гриби, вже по осені я тут збираю білі, збираю польські. Я захоплююсь грибами вже дуже багато років. У мене батько виріс разом з лісом, він мене навчив збирати гриби. І останні роки десь п'ятнадцять я збираю гриби, ну, майже на професійному рівні. Тобто багато полтавців знають мене як кращого грибника Полтави і звертаються до мене за допомогою, куди поїхати, де назбирати, це гриб е, їстівний або не їстівний. Дуже чудово прогулялись, дуже гарний релакс. На превеликий жаль, ну як я і розумів, що ми грибів ми не знайдемо, не знайшов навіть ніякої поганки, але ну, було хоч щось. Знайшли ріг.
Взагалі, фактори, які впливають на ріст і розвиток грибниці, на плодоношення грибниці, це температура та опади, тобто вологість ґрунту. Найкращими умовами для усіх видів грибів це є тепла погода, без різких перепадів температури ніч-день, гарно прогрітий ґрунт і достатньо вологий. У нас було дуже засушливе літо і, звичайно, грибниці не отримали достатньо, не можуть грибниці достатньо розкрити свій потенціал.
Я спеціаліз... спеціалізуюсь на білих, на білих грибах і зазвичай, ну, менше відра або корзини білих грибів, грибів я не беру. Минулий рік був, було літо не дуже гарно, але я знаходив білі гриби.
А такого року, як в цьому, ну, я не пам'ятаю. Надія в мене трохи є, що ще можуть бути зеленка і щось на кшталт зеленки. Трохи-трохи пізніше, вона не боїться заморозків. Ну, може, якісь дурні білі проскочать, але в цьому році грибний сезон провальний. Будемо чекати наступної весни.
Деякі гриби досить швидко проростають після проходження доща, тобто їм достатньо кілька годин. Такими грибами є, наприклад, маслюки. Після випадання доща через шість годин можна вже йти полювати за цими грибами. А от, наприклад, для лисички таких грибів потрібно аж три неділі для того, щоб сформувалося плодове тіло. В вересні це лімітуючим фактором було в нас, що опади, відсутність опадів, і, звичайно, грибниця знаходилася в сухому стані. То в листопаді це буде вже лімітуючий фактор температура. Все залежить від температури, і якщо будуть заморозки, то, звичайно, такого асортименту великого і великої кількості грибів не буде.